Як і обіцяли, медики згуртовано прийшли на сесію із своїми вимогами.
Наші вимоги відтермінування іменно створення цього центру П М З Д, прийняття кандидатури нашого лікаря, який працює в нашій лікарні.
На сесії ж планувалося проголосувати за призначення на посаду нового головного лікаря Долинської центральної районної лікарні та передачу майна з дитячої поліклініки Центру первинної медико-санітарної допомоги. Однак присутні на пленарному засіданні медики здійняли галас, скандуючи ганьба та вимагаючи зняти розгляд питання медицини з порядку денного, а відтак заблокували вихід із сесійної зали. Частина присутніх намагалася покинути сесійну залу, але тут розпочалася штовханина. Після марних спроб відхилити пропозицію медиків відтермінувати розгляд гарячих питань, головуючий змушений був закрити сесію.
Я сьогодні був змушений порахуватися з думкою громади, і в зв'язку з тим, що неможливо було проводити сесію, сесія була закрита.
Медиків таке рішення задовольнило, проте лише частково.
Ми частково отримали, ми не повністю виконали всі вимоги наші, але ми хотіли єдиного, щоб відтермінування цього центру П М З Д, щоб не, дитяча поліклініка залишилася в єдиному складі, щоб не знищили педіатрію в районі, бо це неможливо, щоб стояли в одній черзі зараз і дітки, і дорослі, бо це є змішана інфекція, і люди прекрасно всі це розуміють, це не розуміють тільки наші депутати.
Думки депутатів, медиків та представників громадськості розділилися.
Взагалі це навіть питання не це, що розглядається медичне, а питання в цілому діяльності керівництва ради. Вони, коли на перших сесіях сформували свою більшість і проводять будь-які питання, які їм вигідно, незважаючи ні на думку депутатів, ні на думку громади. От все, що відбувається.
Держава прийняла закон, яким внесла зміни до основ законодавства про медицину в Україні, яким передбачено реформування до дві тисячі двадцятого року закладів охорони здоров'я. Не ми перші, не ми перші це робимо, ми одні з останніх це робимо речі. І не робить районна рада собі те, що вона собі щось хоче, а вона керується, по-перше, законом, Конституцією України і нормативними документами, які дають право прийняття даного рішення. На нинішній час ми не створювали центр. Центр був створений попередньою каденцією у дві тисячі тринадцятому році. Ми цією каденцією тільки призначили головного лікаря.
Я за реформування, я за те, щоб змінити отаку медицину, яка є на сьогодні. Якщо є передбачено нормативно-правовими актами реформування медицини, давайте попробуємо. Вони всі кричуть криком, що не буде педіатрії, не буде первинки і так далі. То давайте даємо півроку, побачимо, що з того вийде. І послухаємо тих людей, тяжкохворих, які звертаються щоденно. Не тих, що горланять тут, а тих, що звертаються до лікарів. Тому мене сьогоднішня поведінка лікарів ще більше вбила і, напевно, ще більше підірвала довіру.
Я прийшла для того, щоб сесія закінчила свою роботу і вибрали нового лікаря. Але А це потрібно для того, що в лікарні бардак, немає нічого, немає абсолютно, що хто хоче, то робить. Тому що, тому що, не, що немає нового лікаря. У плані того, що коли прийдеш на прийом, там нема кому навіть приймати людей.
Ось таке розмаїття думок. А протистояння тим часом триває, і медики продовжують писати звернення та збирати підписи задля недопущення впровадження реформи.